Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі Медпресу. Пропонуємо до вашої уваги огляд під назвою «Метаболізм і функція йоду в щитоподібній залозі». Йод є основним елементом синтезу гормонів щитоподібної залози в організмі людини. Як нестача, так і надлишок йоду може спровокувати низку патологічних станів. Від моменту зачаття до дорослого життя недостатнє надходження йоду може призвести до функціональних порушень та аномалій розвитку різних органів, зокрема головного мозку. З іншого боку, надлишок йоду також небажаний, тому що може стати причиною дисфункції щитоподібної залози таких захворювань, як гіпотиреоз, гіпертиреоз, зоб, аутоімунні стани. Автори статті «Йодна лихоманка. Ризик надлишкового або недостатнього йодування під час профілактичного використання йоду для блокування щитоподібної залози в разі ядерної катастрофи» надають дані узагальненого аналізу, опубліковані до 2022 року щодо ролі йоду й ризику надмірного й недостатнього йодування. Основна роль йоду стосується фізіології щитоподібної залози, синтезу тиреоїдних гормонів і модуляції функції щитоподібної залози. Крім того, останні дослідження виявили антиоксидантні, протимікробні, протипухлинні властивості цього елементу. Протягом перших 12 тижнів вагітності плід повністю залежить від гормонів щитоподібної залози матері. У більш пізні терміни плід починає самостійно синтезувати Т4 тироксин, Т3 трийодтиронін. Продукція Т3 та Т4 зі свого боку регулюється ТРГ, тиреотропін релізинг гормоном, виробляється в гіпоталамусі, ТТГ, тиреотропний гормон, що виробляється передньою часткою гіпофіза. ТРГ і ТТГ відіграють суттєву роль у розвитку плода, здійснюючи розвиток нейронної мережі центральної нервової системи і соматичного розвитку, беруть участь у дихальному ланцюзі мітохондрій, стимулюють синтез білка, регулюють вуглеводний і ліпідний обмін. Обмін йоду регулюється здебільшого ТРГ та ТТГ і концентрацією самого йоду.
Дефіцит йоду стимулює вироблення ТТГ, що призводить до додаткового поглинання йоду, а надлишок його пригнічує активність ферменту тиреопероксидази, що знижує синтез ТГ. Джерела йоду. У ґрунтах, а відповідно і в продуктах різних географічних регіонів, існує досить велика варіабельність вмісту і біодоступності йоду. Більшість продуктів містить малу кількість природного йоду і вони не є значущими в раціоні. Слід зазначити, що вміст йоду в морських рослинах вищий, ніж у наземних. Основними джерелами йоду є сіль, морепродукти, риба, водорості. Сіль є кращим засобом збагачення організму йодом за рахунок вмісту йодату або йодиду калію. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує такий розрахунок додавання йоду в сіль: 14 мг на кілограм за умови високого споживання йоду населенням, 65 мг на кілограм за умови низького споживання йоду населенням. Рівень йоду в питній воді залежить від географічного регіону, близькості до моря, рівня ґрунтових вод, сільськогосподарських стоків. Зазвичай рівень йоду в питній воді становить від 1 до 10 мікрограмів на літр. Опріснена вода може спричинити повну втрату йоду. На вміст йоду в рослинній їжі впливає близькість зони вирощування до морської води, кількості йоду в ґрунті, у поливній воді та йодовмісних добривах. Загалом овочі й фрукти є бідним джерелом йоду. Яйця й молочні продукти є основним джерелом йоду. Але на рівень йоду також впливають кормові добавки, що використовуються в сільському господарстві. Крім того, концентрація йоду в молоці залежить від сезону. Взимку його вміст вищий, оскільки удій молока в зимовий сезон зменшується. У харчових добавках йод присутній у вигляді йодиду калію та йодиду натрію. Зазвичай кількість йоду у вітамінах і мінеральних добавках становить 150 мікрограмів. Однак міжнародні стандарти в різних регіонах відрізняються один від одного і часто перевищують гранично допустимий рівень споживання. Слід зазначити, що багато дієт призводять до зниження необхідного рівня йоду. До таких дієт належать вегетаріанські, веганські, низькосольові дієти з урахуванням непереносимості лактози.
Рекомендоване споживання йоду. Більшість продуктів харчування мають низький вміст йоду і не забезпечують його адекватного споживання. Забезпеченість населення йодом здійснюється переважно за рахунок йодування солі. У 2021 році обов'язкове йодування солі здійснювалося в 124 країнах. Добровільне йодування дозволено в 21 країні. У результаті такої стратегії 88% населення земної кулі охоплено цією програмою. Для моніторингу йодного статусу використовують такі біомаркери: концентрація йоду в сечі, концентрація тиреоглобуліну в крові, діагностика зоба. У 2006 році Інститутом медицини було розроблено рекомендовані дієтичні норми споживання для всіх вікових груп. Від 0 до 6 місяців 100 мікрограмів на день, від 7 до 12 місяців 130 мікрограмів на день, від 1 до 5 років 90 мікрограмів на день, від 5 до 12 років 120 мікрограмів на день, 12 років 150 мікрограмів на день. Доведено, що йодування солі є достатнім способом запобігання дефіциту йоду всіх груп населення. Але не слід забувати й про випадки, пов'язані з надлишком йоду в організмі. Надлишок йоду може бути спричинений вживанням надмірно йодованої солі, питної води, молока тварин, морських водоростей, харчових добавок. Саме з цієї причини визначено максимально рекомендовані дози йоду. Йод відіграє ключову роль у фізіології щитоподібної залози, будучи основним компонентом тиреоїдних гормонів. Як дефіцит, так і надмірне споживання йоду можуть спричинити захворювання щитоподібної залози, пов'язані з ними ускладнення, включно із затримкою росту, неврологічними й інтелектуальними порушеннями розвитку. Недостатнє споживання йоду й захворювання щитоподібної залози. До 12-го тижня вагітності плід повністю залежить від рівня материнських тиреоїдних гормонів. Якщо харчування матері під час вагітності не забезпечує адекватного надходження йоду, можуть розвинутися порушення функції щитоподібної залози плода, що зі свого боку впливає на розвиток нейронної мережі плода та, зрештою, веде до розвитку розумової відсталості різного ступеня.
Цей стан називається кретинізмом і супроводжується іншими соматичними і неврологічними порушеннями, затримка росту, ознаки гіпотиреозу. Розрізняють дві форми кретинізму – мікседематозну і неврологічну. Неврологічна форма кретинізму пов'язана з материнським гіпотиреозом на різних термінах вагітності, з наступним адекватним надходженням йоду до організму новонародженого проявляється у вигляді розумової відсталості, глухонімоти, зміни ходи, спастичності, еутиреозу. Мікседематозний кретинізм, навпаки, спричинений дефіцитом йоду в матері на пізніх термінах вагітності і проявляється у вигляді розумової відсталості, низького зросту, гіпотиреозу. Важкий дефіцит йоду в материнському організмі призводить до збільшення показників мертвонароджень, мимовільних абортів, аномалій розвитку плода і неонатальної дитячої смертності. Ці ускладнення можна знизити на 50% прийомом добавок йоду до зачаття або під час вагітності. У дітей з легким дефіцитом йоду відзначається порушення виконавчих функцій, зниження показників інтелекту, погіршення здатності до читання, пригнічення когнітивних навичок, зменшення мовних навичок. Зниження споживання йоду в дитинстві веде до зниження вироблення тиреоїдних гормонів і, відповідно, збільшення вироблення тиреотропного гормону гіпофізом. ТТГ зі свого боку призводить до збільшення розміру щитоподібної залози, спричиненого гіперплазією клітин. Така гіперплазія тканин щитоподібної залози називається зобом і проявляється у двох формах: дифузний зоб, моновузловий зоб. Особи з дефіцитом і споживанням йоду нижче 50 мг на добу зазвичай мають нормальний або знижений рівень Т3, знижений рівень Т4, підвищений рівень ТТГ. Симптоми йододефіцитного гіпотиреозу широко варіюють залежно від віку хворого. Наприклад, у новонародженого з гіпотиреозом у перші тижні життя відзначаються млявість, порушення смоктання, опуклість очей, макроглосія, тривала жовтяниця, здуття живота, пупкова грижа, потовщення шкірних складок, психомоторна недостатність, закрепи.
У дитячому і підлітковому віці характерна клінічна картина мікседеми, уповільнення темпів росту, затримка розвитку кісток і зубів, диспропорція тулуба й кінцівок, млявість, гіпотонія, гіпорефлексія, депресивний стан, зниження концентрації уваги, погіршення пам'яті, непереносимість холоду, суха й бліда шкіра, випадіння волосся, закрепи, брадикардія. Наслідки надлишку йоду. Надлишок регулярного споживання йоду спричиняє значно меншу інвалідизацію. Основні причини впливу високих доз йоду пов'язані з харчуванням, а саме надмірним споживанням йодованих солі, молока, морських водоростей. Іноді передозування йоду відбувається під час радіологічних досліджень з використанням йодовмісних контрастних речовин. Дійсно, різке або регулярне надходження йоду може призвести до гіпотиреозу, також гіпертиреозу, зобу, аутоімунних захворювань щитоподібної залози. Коли щитоподібна залоза піддається впливу високих доз йоду, вироблення гормонів щитоподібної залози тимчасово призупиняється. Цей ефект відомий під назвою Вольфа-Чайкова. Така реакція зберігається кілька днів, а потім відновлюється нормальний синтез Т4 і Т3. Завдяки такому природному механізму адаптації можна переносити великі дози йоду без клінічних проявів. Надмірне вживання йоду описано як фактор ризику розвитку аутоімунних захворювань щитоподібної залози після пологового тиреоїдиту. Через збій механізму адаптації щитоподібної залози в регіонах із підвищеним споживанням йоду також можна спостерігати розвиток зоба. Крім ефектів, які чинить надлишок йоду на щитоподібну залозу, варто відзначити вплив на інші системи. Так, наприклад, слинні залози здатні накопичувати йодид. Це призводить до пошкодження їхньої клітинної інфільтрації сіалоаденіту, запалення слинних залоз. Серед інших ускладнень відзначають шкірний висип, розлад шлунково-кишкового тракту, нудоту, блювоту, діарею, делірій, ступор. І надлишок, і нестачу споживання йоду слід розглядати як провокуючі фактори для нормального функціонування складного метаболічного механізму адаптації щитоподібної залози. Крім того, на окремий розгляд заслуговує вплив на людський організм радіоактивного йоду, який є побічним продуктом процесів ядерного поділу.
Ознайомитися з оглядом на цю тему можна в статті «Профілактичне використання йоду в умовах ядерної катастрофи». Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!